шостого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року східний напрямок активує руйнівну енергію. Поїздка в східному напрямку запустить ряд проблем зі здоров'ям, фінансовими витратами, судовими справами, також активується стан агресії. Будь-яка проблема буде спонукати вас проявитися, аби вирішити її. Але це буде як рух по колу. Якщо, наприклад, первинна проблема здоров'я, у її вирішенні можете натикатися на якісь нові проблеми. Це потягне за собою тему грошей, а в подальшому може ще й активуватися стан агресії, а це, в свою чергу, може привести в суд. Або якщо це, наприклад, судова справа, то послідовність може бути іншою. Наприклад, судове засідання викликало стан агресії, від якого можуть виникнути проблеми зі здоров'ям, що потягне за собою фінансові витрати, які можуть бути вам недоступні, і це також буде для вас проблемою. Комбінації варіантів подій можуть бути різні, але всі вони передбачають проблему у вирішенні. Західний напрямок більш позитивний, особливо для жінок. Подорож на захід активує енергію кар'єрного росту та прибутку за рахунок репутації. Також дуже активна тема вагітності. Отже, хто планує народження дитини, варто використати цей напрямок для підсилення вірогідності бажаної вагітності. Для тих, хто не планував вагітність, просто візьміть до уваги той факт, що є висока вірогідність того, що вона може з'явитися, особливо якщо за прогностикою і графіками у вас активована ця тема. Я думаю, що варто використати західний напрямок, аби покращити свій кар'єрний розвиток і фінансове положення, але бажано планувати спецмаршрут, щоб оминути проблеми у східному напрямку.